Слава Богу, слава Україні, героям слава! Сьогоднішній день, от, і той допис, який зараз я роблю, за перше дякую Богу і завдячуючи Збройним силам і всім, ну, волонтерам і іншим, які долучилися до захисту України, я маю можливість зробити допис, записати допис і поширити в різних соціальних мережах. Ну, і хочу подякувати тим енергетикам, електрикам простим, які докладаються зусилля, щоб їм було світло, і я міг записати даний допис. І в сьогоднішній день, День боротьби з корупцією, дев'ятого грудня відмічається Міжнародний день у всьому світі, День Міжнародний день боротьби з корупцією. Я хочу зробити теж підсумок, так само, як кожна країна, кожен політик, далі, ну, хто займається боротьбою з корупцією, хоче зробити, ну, такий робить підсумок, що він зробив на протязі якогось періоду, періоду часу, року, двох чи трьох. Ну, я в соціальній мережі вже сьомий рік, ну, але активно шостий рік, шість років. Ну і в загальному боротьбі з корупцією, з бандитами у владі України, то є двадцять шостий рік. двадцять шостий рік і сьомий рік в соціальних мережах. Зараз наглядно буду показувати, як я веду ту боротьбу. Я тільки взяв ноту виборочно, тільки за сьогоднішній день, на протязі семи років, які я робив дописи, ну, в основному, ну, можна показати тільки у Фейсбуці, бо в Твіттері то треба переведати, так немає такої можливості. Фейсбук нагадує, що було тому сім років. Ну, маю на увазі не сім років, а що цього дня було на протязі якогось часу у Фейсбуці. Ну, я так як сьомий рік я в Фейсбуці, ну, але в основному шість років веду таку боротьбу, ну, сьомий рік вже так формально, а так шостий рік, бо тому що сьомий рік я тільки як в соціальній мережі, а шість років вже таку веду в соціальних мережі боротьбу з бандитом владі України. Зараз наглядно буду показувати, зупинятися на сторінках і, відповідно, будемо на двох сторінках, бо тому що одна сторінка і друга сторінка у Фейсбуці. І так, що зараз я наглядно показую і демонструю. Формально боротьба з, з, з корупцією в Україні почалася в дев'яносто п'ятому році. Хоча до сьогоднішнього часу боротьба з корупцією в Україні як була так формально, так і залишається формальною. Ми хочемо вступити в Європейський Союз, а там, ну, основним є забезпечення верховенства права та боротьба з корупцією в рамках плану дій з візовою лібералізацією в Європейський Союз. З однієї з таких ключових вимог як в Європейському Союзі, так і в Сполучених Штатах щодо подальшої співпраці було і залишається посилення незалежних органів для боротьби з корупцією в Україні.
Ну, створенням перше, що було там створено НАБУ в дві тисячі чотирнадцятому році, ну потім та САП, а потім в сімнадцятому році, в дві тисячі сімнадцятому році було створений Вищий антикорупційний суд, або ВАКС був створений. І що маємо на той сьогоднішній період? Ну, от такий робимо підсумок, що результату роботи антикорупційної системи немає. Бюджетні кошти на утримання цих органів витрачаються марно, а міжнародні оцінки стану боротьби з корупцією в Україні тільки погіршуються. Хоча там статистику наводять, що е, певна боротьба ведеться в Україні, але як е, не велася, так і не ведеться. Ну, що ще можемо зробити таке, я хочу зробити, що, що таке корупція? Це діяльність осіб, уповноважених на виконання функцій держави, отримання виконання функцій держави, спрямоване на протиправне використання наданих їм повноважень для одержання матеріальних благ, послуг, пільг або інших переваг. Ну, ми знаємо з практики, що корупція загрожує верховенству права, а верховенство права є прерогативом Європейського Союзу. Ну і ми хочемо в НАТО, бо подали заявку, як Європейський Союз так само подали заявку в НАТО, а всюди розглядає перше основне питання – верховенство права. Ну, а корупція загрожує верховенству права і порушує соціальну справедливість, сповільнює економічний розвиток та послаблює конкурентоспроможність країни на міжнародних ринках. Вона є, вона також підриває моральні основи суспільства, ставить під загрозою демократичні інститути. Ну, не будемо вже говорити, що були коли створені міжнародні акти ну, сфери протидії, то було ратифіковано Верховною Радою двадцять сьомого січня дев'яносто дев'ятому році, а потім інший документ був ратифікований про боротьбу з корупцією Ради Європи, Конвенції Ради Європи четвертого листопада дев'яносто дев'ятому році. Тепер, дивіться, бачите, от я взяв, у мене є дві сторінки, ну, можемо зараз поїхати, як то показати вам одну і другу сторінку на своєму прикладі. Розумієте, як я можна з корупцією боротися, коли сам, сам, візьмемо після тридцять першої річниці незалежності України, бандити і надалі залишаються у владі України. Якщо бандити залишаються у владі, то про яку корупцію можна говорити, що ми, ну, хтось веде боротьбу з корупцією в Україні?
Розумієте, от е, що я хочу сказати. Перше, от дякую е, друзям, які не байдужі доля України, які підписуються. Особливо зараз на ту мою другу сторінку, ну, стежать, почали, почали стежити більше як тисячу, е, тисячу людей, о, друзів, е, на протязі десяти днів. От, збільшилась. Так. Ну, от я зробив там, ну, Фейсбук таке дає статистику, що по тій сторінці, по одній статист, по тій сторінці були такі дні, що мене, ну, переглядали мої дописи, дописи, відео і так далі, переглядало приблизно десь до трьох мільйонів. Візьмемо, тут на сторінці є три тисячі триста, ну, три, там майже вже три тисячі чотириста, є, що стежать мене, ну, і читають мене, так що, а там ті сторінці біля п'яти тисяч майже стабільно, то ми можемо собі уявити, що десь порядка шести, е, ну, від шести до десяти мільйонів якраз іменно за тих тиждень, ну, плюс-мінус, е, е, читало мене і так далі. І багато підписалось, так що дякую за підписку як і в Фейсбуці, мої, на мої сторінки і групи, а також дякую, дякую за підписку як і в Твіттері, Інстаграмі, Тіктоку, Телеграм-каналі і Ютуб-каналі. І підписуйтеся надалі, бо тому що якщо ми разом, розумієте, навіть краще, певніше я буду боротися з корупцією в Україні, коли буду знати, що мене підтримує кількість людей не тільки в тисячах, а мільйонах. Тоді, тоді спокійно можна, можна твердо з, з думкою про те, що дійсно, що мої слова і намірення, які я вже проводжу двадцять шостий рік, що боротися з корупцією і за правами людини в Україні, а ми будемо завтра права людини України, може, якщо дасть мені можливість, зроблю допис. Так що, розумієте, долучайтеся до боротьби і так само за права людини. Розумієте, якщо сам, ну, у нас, я вам скажу, двадцять шостий рік, ну, може і тридцять один рік, але з моїми підтвердженнями документів в Україні як не було президента України, так і немає. Сам президент Зеленський, ну, Зеленський визнає, що він є не гарантом конституційних прав громадянина і людини в Україні. І дивіться, можу сказати, бачите, от я і Зеленський, потім візьмемо Кабінет міністрів, суди, антикорупційний суд, Верховний суд, Генеральна прокуратура, Ем Ве Ес, Національна поліція, НАБУ, НАБУ, Де Бе Ер, двадцять шостий рік і сьомий рік в соціальних мережах, а з двадцятого серпня двадцять першого року Рада національної безпеки і оборони Ер Ен Бе О визнає, що в Україні немає правосуддя, немає гарантії президента додержання Конституції України, немає влади, діє банди, діє злочинна корумпована олігархічна система.
Ну, на підтвердження тут я ссылку маю, так що ви можете посилатися і знаходити, то все дійсно, що ті мої слова не розходяться з ділом. Дивіться, я хочу ще так зараз наглядно показати, бачите, дев'ятого грудня, так, з корупцією в Україні ніхто не хоче боротися, крім нас самих. Я тут зробив поширення ще в вісімнадцятому році, до сьогоднішнього часу нічого немає. Так, розумієте, тепер дивіться, візьмемо далі. Тут, ну, за корупцію, потім, бачите, от таке я робив. І от наглядно, от дванадцять годин там НАБУ порушив К П К України далі, то було в сімнадцятому році. Ніякого нічого немає зрушень. Потім двадцять чотири години так само антикорупційне бюро НАБУ порушує. Толку з того. Всі всі межі. Корупція в Україні перейшла всі межі вседозволеності. Без корупції в Україні повний бардак. Що, хтось реагує? Нічого немає. Отака у нас система. Так що підписуйтесь, друзі, на мої сторінки і групи і будемо вести боротьбу з, з тими бандитами у владі, з корупцією і з права захищати Україну. Дякую за увагу, будьте здорові та щасливі.